Приїхала до друзів в Шарлотт. Це їхній будинок. Дуже гарному вони місці живуть. Поряд велике озеро, гарне озеро. Чисте місто, затишне. Мені сподобалось дуже. Мали можливість з'їздити в Чарльстон, це в 3 годинах їзди звідси. Місто зі своєю історією, зі своєю культурою, на берегу океану. Тому мені вдалося побачити в своєму житті два океани, і Тихий, і Атлантичний. Моя подруга. Цікаві версії тут назв вулиць дуже. Наприклад, ця, на якій я йду, це вуличка Summer Lake, тобто літнє озеро. Ось наступна Firefly, тобто світлячок. Паралельно з нею Stargazer вуличка. Stargazer – це для нас відомо як звіздочот. Цікаво, що дивилася у версії українського перекладу, то звучить як зірочить, тобто той, хто лічить зірки.